Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді буде настільна медаль 50 років Союзу Радянських Соціалістичних Республік. В попередньому відео я знімав, як купив цю медаль за 100 гривень на барахолці. Кому цікаво, можете подивитися, ссылка на це відео буде в описі під цим відео. І як обіцяв, зараз зроблю короткий огляд та назву ціни на цю медаль та її різновиди. Хто цікавиться цим напрямком, або у вас є така медаль і ви хочете щось про неї дізнатися, вам буде цікаво послухати цей ролик. В кінці відео я покажу і розповім, які бувають різновиди цієї медалі та ціни на них. Медаль призначалася для настільного зберігання. Медаль виконана у вигляді правильного кола з гладким гуртом та опуклою кромкою бортиком по обидва боки. Випускалася у двох варіантах діаметром 55 та 75 мм. При цьому кожен варіант був виготовлений у двох металах – томпаку та сріблі. Найбільша срібна медаль 50 років СРСР мала вагу 227,7 грамів і була виготовлена спеціально для вищого керівництва у кількості 300 штук. Медаль зі срібла меншого діаметра мала вагу 167 грам та тираж 1000 екземплярів. За недорогоцінними варіантами немає точних даних про кількість випущених медалей. Розробкою ескізу займалися відомі художники-медальєри Володимир Костянтинович Нікітін та Сергій Акимович Поманський. Вони отримали завдання підготовити медаль, яка відображала б у собі досягнення Радянського Союзу за 50 років. На аверсі зображено чимало символічних для СРСР елементів. Всю праву частину займає Володимир Ілліч Ленін на повний зріст. Лівою рукою вождь притримує піджак, а правою показує вдалину. Пам'ятники такого вигляду були дуже поширені за радянських часів, тому вирішили використати саме таке зображення Ілліча. Нижню частину медалі 50 років СРСР займає лаврова гілка, за якою розташовується державний прапор Радянського Союзу, полотнище прикрашене червоною емаллю. Зліва від Леніна є великий напис «50 років», від якого на всі боки паралельними лініями розходяться стилізовані під сяйво промені, а по кругу проходить напис «Союзу Радянських Соціалістичних Республік». Реверс по центру повністю зайнятий гербом Радянського Союзу. Праворуч і ліворуч від нього внизу під кутом 45 градусів розташовуються лаврові гілки, а в основі композиції додані дати 1922-1972.
По периметру кола розташовуються герби 15 союзних республік. Усі зображення літери та цифри з обох боків медалі рельєфні. На срібних медалях на гурті є клеймо ЛМД – Ленінградський монетний двір із пробою 925. Жодних документів, посвідчень та грамот до настільної медалі 50 років СРСР не передбачалося. З усіх різновидів цієї медалі найдорожчою є срібна нагорода діаметром 75 мм. У чудовому стані таку настільну медаль можна купити за ціною $1000. Медаль зі срібла меншого діаметру можна знайти за 200-250 доларів. Зараз розберемо цю медаль більш детально. Користуватись ми будемо каталогом настільних медалей радянського періоду 1917-1991 року. Аукціон Волмар. Цей каталог представлений у двох томах. Це дуже корисний каталог. Для тих, хто займається настільними медалями, просто незамінна річ. У каталозі дуже зручно розміщена вся інформація, зрозуміло навіть новачку. Ціни в каталозі вказані у доларах. Вся інформація подана в таблицях, зображення аверсу та реверсу медалі. Ось знайшлася наша медалька. На цю медаль є 4 різновиди. Можете поставити відео на паузу і більш детально подивитися. У графі особливості зазначено у перших двох варіантах срібло 925 проба та вага. У наступній графі тираж, оскільки він не вписаний, то швидше за все він невідомий. Графа метал. Як говорив раніше, медаль виготовлялася у двох металах – сріблі з емаллю або томпаку без емалі. Далі розмір, вказаний у міліметрах. Найбільша 75,5 мм і ціна вказана у доларах. Найцікавіший і найдорожчий екземпляр коштує $1000, перша ступінь рідкості. Як бачите, перший варіант найчастіше зустрічається. Переходимо на іншу сторінку. І бачимо ще два варіанти виконання цієї медалі з різновидами. Кому цікаво, поставте відео на паузу, я зробив вставочку з каталогу і можете розглянути все більш детально. Звичайно, ціни в каталозі можуть відрізнятися від ринкових, тому я вирішив показати ціни з проходів на аукціоні. Ось перша медаль наймасовішого тиражу у відмінному стані. І ще кілька скріншотів з проходами на аукціоні Віоліті. Як бачите, ціни далекі від тих, що в каталозі. Але для орієнтиру якраз і використовуються каталоги, щоб зрозуміти ступінь їх рідкості. Ось декілька проходів таких медалей.
3050 гривень, сама найдешевша, яку я знайшов, але це ще у далекому 2019 році. 4510 гривень або 110 доларів. 4823 гривні. Ця вже у футлярі, трошки додає ціни. 7000 гривень або 170 доларів. Ця вже більш актуальна, тому що була продана у 2024 році. І два активних лоти, де стоїть ціна 10 тисяч гривень або 244 долари і 11 тисяч гривень або 268 доларів. Також є медалі у футлярах, ціни на них трошки дорожчі. Максимальна ціна на медаль у футлярі, яку мені вдалося знайти, 9001 гривня або 220 доларів. І ось така медаль, але з більшою вагою 235 грам у рідному футлярі, як зазначив продавець, була продана у 2019 році за 20 тисяч 1 гривню або 487 доларів. На цьому огляд закінчено. Дякую за перегляд відео, не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.